Маленький шурік для великих дірок. Глухарик шість на сто на другій швидкості. Заганяє з першого разу. Сталевий патрон тринадцять міліметрів і має замочок. тридцять друге зле сверло, брусочок сто міліметрів, перша швидкість. З першого разу без дублі і склеєк. Безщітковий двигун, підсвітка робочої зони, акумулятор вісімнадцять вольт дві ампер години. Індикатор винесли на корпус. Хочу ще. Морква і железка, друга швидкість. Повністю втопив, і це двадцять два міліметри. У комплекті нормальний кейс, два акумулятора вісімнадцять вольт, дві ампер години і зарядка, яка заряджає їх менше ніж за годину. Гарантія на цей шурік три роки. Вага кіло двісті п'ятдесят, а батарейку треба добити. Трохи йшов захист, але продовжує крутити. Рівно десять дірок, заряд батарейки ще є, і це значить, що він пройшов рівно метр у дереві ось таким тридцять другим сверлом. На першому положенні має найніжнішу муфту з усіх шуріків, які були у мене на тесті. І навіть на четвертому муху не образить. Модель D S вісімнадцять п'ятдесят B L, посилання в описі, телеграмі і коментарях.